Всім привіт! Хочу вам показати, розповісти, як підготувати азіатський казан чавунний до приготування. Перед цим нам спочатку треба його випалити індустріальне мастило. Отже, розпалюємо дуже велике багаття та випалюємо мастило, інколи перевертаючи наш казан. Ви побачите, як казан стає світліше, вигорає мастило. Далі ми засипаємо кам'яну сіль та працюємо шумовкою. На великому багатті сіль повинна стріляти. Далі ми висипаємо сіль та ставимо холонути наш казан. Так як в мене є кришка, я буду займатися далі кришкою. Але ні в якому разі не можна ставити чавун на траву, на щось холодне, бо він зразу може лопнути або тріснути. Такі ж процедури я роблю з кришкою чавунною під гриль. Далі ми беремо холодну водичку, звичайну, губку, можна металеву, можна звичайну, та промиваємо просто без мила, без нічого. Промили, висушили та наливаємо лляне масло. Десь грам 150, 100-150. І треба обволокти шумовкою. Ретельно все, вушка теж обов'язково. Як це на відео. Далі я зливаю масло та ставлю холонути.
Кришку теж ми миємо в холодній воді, без миючого, ретельно. Потім висушуємо і наливаємо ляне масло, вибачаюсь. І такі ж процедури. Ретельно змащуємо нашу кришку. Ну і все, витираємо казан. І казан, в принципі, готовий до приготування, або його можна залишити десь удома. По бажанню можна потім підсмажити цибулю для аромату. І таку процедуру я роблю з кришкою. Теж наливаю масло та додаю туди цибулю. Дуже смачний запах. Ось така піч в мене для казана. Залишилося її покрасити. Ну і перша моя страва, друзі, це курка з картоплею на чавуні. Дуже було смачно, мені дуже сподобалось. Дякую, що ви дивилися. Далі буде. До побачення.